Уявіть, що за 5 років одне з сіл Берегівського району перетвориться на швейцарське поселення, наче з обкладинки туристичного журналу. Складно? Однак все це правда, ба більше, може стати реальністю, якщо Україна навчиться нарешті бути привітною до західних інвесторів та перестане боятися власного золота. Це наче мантру повторює теперішній керівник Карпатської рудної компанії Микола Гожик. Колись він був головним інженером збанкрутілого Закарпатполіметали. А зараз чоловік представляє інтереси групи міжнародних інвесторів із компанії Авелана Голд ЛТД, зареєстрованої на Кіпрі під керівництвом громадянина Сполучених Штатів Брайана Севеджа.
Ми сюди все-таки заводимо західну технологію і західного інвестора, і підходи їхні абсолютно відрізняться від наших, бо це частний капітал, вони цей капітал будуть як берегти, знаєте, <laughs> як зірницю ока, тому що це їхній капітал.
Досвідчений гірник та піонер золотої розвідки Мужієва, як ніхто інший, вболіває за розвиток родовища. Однак від старих методів роботи рудна компанія відмовляється повністю. В пріоритеті сучасне устаткування і технології, тим більше, що починати доведеться практично з нуля.
За ці роки, може, майже 14-15 роки, от, тут практично метал, весь, де був метал, от, він практично був вирізаний і зданий на металолом.
Довкола руїни, від споруд залишився хіба що фундамент, а всі шахти та вентиляційні входи законсервовані. Зараз штольня закрита. Це так звана похила шахта, яка пересікає три гірничі горизонти і відкриває доступ до 30 кілометрів підземних ходів. Щоб усе це привести до ладу та розпочати роботу, витратять щонайменше 50 мільйонів доларів.
Ми будемо працювати за західними стандартами, де практично все обладнання, воно якби самохідне, от, і воно незалежне від всяких зовнішніх мереж і зовнішніх комунікацій, як було це в попередньому проєкті.
Мужіївське родовище єдине в Україні, де затверджені потужні поклади цінних поліметалів. Сумарна кількість тільки свинцю і цинку тут перевищує мільйон тонн. Щодо благородних металів, то срібла приблизно 800 тонн, а золота не менше 50. При середній ринковій вартості щирого 40 доларів за грам, 2 мільярди не такий вже й поганий потенційний заробіток. Ще стільки коштуватиме інший кінцевий продукт.
Тут що я в руках тримаю, це класичний варіант закарпатської нашої Мужіївського родовища золото-поліметалічної руди. От. Тут є всі чотири компоненти: золото, срібло, свинець і цинк. От. Така комплексна руда. Це основна цінність Мужіївського родовища.
Однак видобути на всі 100 цінні метали не вдасться. Тим більше, що використовуватимуть традиційний гравітаційно-флотаційний метод, який дозволить вибити з породи максимум 80% вмісту.
Коли ми затверджували в Москві запаси в 90-му році, так, була затверджена технологія саме гравітаційна, от, це ж відмивається водою, знаєте? Да, гравітаційна флотаційна, тому що Вона тут не потрібна ціанідна, тому що золото із цих сульфідних руд, да, золотополіметалічних, ціанідом його не вилучиш. Це звичайні водно-механічні способи вилучення, тут ніякої не металургії, нічого. От, в процесі переробки цієї руди будуть два концентрати. Тяжкий концентрат – це буде золото, свинець в ньому, так? І легкий концентрат – це буде цинковий концентрат і срібло. От. І ця руда, і, звичайно, ці концентрати вони будуть направлятися на металургійні заводи, існуючі на сьогоднішній день в Європі.
Безпечний метод видобування не єдина гарантія екологічності, якщо цей термін взагалі можна застосувати до гірничої справи. Інше зобов'язання рудної компанії – це ліквідація відвалів. Саме вони роками муляли око різним інспекторам та були джерелом забруднення ґрунтових вод шкідливими сполуками. Звідси й досить бентежне ставлення тамтешніх жителів до діяльності родовища.
Я вважаю, що їх побоювання місцевої громади, вони обґрунтовані. Чому? Тому що історія так склалася, бачите, от, а склалася вона не зовсім вдало, так? Що спочатку взялася за це розробку родовища держава. Да? Експеримент не вдався, так? От, він був провалений, так образно кажучи.
Чимало місцевих свого часу працювали на золоторуднику, а зараз сидять без роботи.
Там работа дали для людей. Были рабочие места, много рабочих. Кто там работал, уже все перешли на Венгрии или Чехии там. И молодой парень все туда ходить на работу.
Ну, люди мали робочі місця. Дуже багато із села робили на золоторуднику, що мали робочі місця, так? Від того нікому не гірше і не хуже.
Незмінного голову села ми так і не застали на місці. Однак телефоном Василь Фіцай повідомив, що родовище селу потрібне.
Багато би людей би вернулися би за кордону, лише щоб тут була у них робота, щоб вони були з сім'ями. Я був у тих шахтах давно, ще коли там робили, ну там шахти повністю сухі, то там нема такого, що там воду откачували чи ще щось, що там туди там вода пропадала. Там то сухі шахти, там взагалі ніяких водяних жил не було.
Так чи інакше, а Державна служба геології та надр України погодила гірничий відвід, а суд відновив ліцензію на видобування Карпатській рудній компанії. І якщо більше не виникне бюрократичних перепон, вже за рік, за словами директора, тут працюватиме щонайменше 500 робітників. Щодо проектних потужностей, то тільки з відвалами роботи на 10 років, звідки планують дістати ще тонну золота. Загалом норма видобутку становитиме 500 тисяч тонн руди і так триватиме не багато, не мало 40 років.